Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про вентиляцію. Зараз у нас літо, дуже спекотний період, тому питання для теплиці вентиляції – це питання для рослин життя та смерті, тому що температура, якщо у нас закрита теплиця, може зашкалювати за п'ятдесят градусів. Тому сьогодні розберемо, яка повинна бути теплиця, як зробити так, щоб вона гарно провітрювалася і там температура працювала в комфортних умовах для рослин. І так, одне із важливих факторів, коли ми будуємо теплиці, я часто про це розповідаю, це те, що нам треба закласти фрамуги або відкриваючі елементи, щоб у нас було від площі від семи відсотків до сорока відсотків площі теплиці ми могли відкрити. Тобто це дозволяє теплиці провітрюватися, тобто сюди заходить повітря і виштовхує гаряче повітря. Ось. Зазвичай у самих простих теплицях, наприклад, є е, вхідна фрамуга, да, тобто у нас в двері вставляють квартирку, і з іншої сторони теж квартирка, тобто це теплиця розміром, наприклад, там три на чотири, да, три на шість, чотири на шість, чотири на чотири, ось таких теплицях. Часто достатньо просто-напросто всього дві квартирки для того, щоб теплиця більш-менш нормально провітрювалася. Проте, коли у нас підіймається температура, то необхідно або затіняти, або ще щось робити, щоб збити температуру. Система тумаутворювання та інше дозволяє якби збити трохи температуру. Проте, як треба зробити вентиляцію, да, щоб у нас в теплиці більш-менш нормально підтримувалися умови. І так, перший фактор. Якщо ми хочемо зробити гарну, ефективну вентиляцію, в якій, яка дозволить в теплиці нормально провітрюватися і рослина, щоб нормально себе почувалася, то перше, у нас повинен бути забор повітря, тобто там, де він заходить більш прохолодний, тобто це більш-менш нижня частина. Тобто у нас, якщо фрамуги розполагаються в середній частині теплиці, тобто, ну, наприклад, на висоті від пів метра до метра, да, ось, ось в цій частині розполагаються перші фрамуги, в які заходять повітря. І другі фрамуги, через яких повинно виходити гаряче повітря, це, це вони повинні знаходитися вверху. Тобто варіант, коли ось верхня частина або в фронтонах є фрамуги, або є верхні фрамуги в самому даху, да, або весь дах відкривається. Тобто у нас повинен заходити, заходити повітря і воно повинно виходити. Тобто це один із факторів того, що теплиця буде провітрюватися. Дуже добре працюють теплиці Метлайдера, да, ось, наприклад, яка так, яка ззаді мене, да, там намальована. Тобто у нас є там в верхній частині ось тут, да, фрамуги у нас є, які відкриваються, тобто, ну, а ось тут, да, получаються двері. В боковинках теж є квартирки, да, тобто все це дозволяє теплиці нормально провітрюватися.
Якщо у нас, наприклад, відсотків десять в боковинках буде, від, відсотків десять площі буде відкриватися в нижній частині і відсотків десять від загальної площі буде в верхній частині теплиці, то у нас буде нормальне провітрювання. Да? Тобто, якщо ми збільшимо двадцять плюс двадцять, тобто внизу двадцять відсотків відкривається і зверху двадцять відсотків відкривається. Це буде взагалі, тобто тепличка буде дуже класно відкриватися і провітрюватися. Тобто фактор того, що у нас природнє провітрювання буде працювати на всі сто відсотків і більш прохолодне повітря заходить і виходить, то у нас тепличка буде дуже добре працювати і тримати клімат. Наприклад, я заходив в таку теплицю, тобто на вулиці було десь тридцять два тридцять п'ять, і був штіль, да? Ну, досить спекотний період. Ось. Я заходжу в теплицю, в неї набагато прохолодніше. Тому, чому? Тому що там створюється потік повітря, тобто з нижніх частин йде підсос е, більш прохолодного повітря, там градусів двадцять три двадцять п'ять, а верхнє, де буде там градусів сорок, да, получиться, воно виштовхується в верхній частині, відбрасується. По-перше, постійно йде рух повітря, і ти як стоїш в прохолодному рухі повітря, і тобі більш комфортно в теплиці, ніж на вулиці. Да? Тобто ось навіть такий ефект можна добитися в теплиці. Тому один із основних факторів, щоб у нас був приток повітря знизу і вихід повітря зверху. Тобто це оптимально. Да? Інший варіант є, коли, наприклад, тільки зверху є фрамуги, да, получається, або во фронтонах відкриваються, закриваються, да, ось так, або тільки зверху. Тобто це теж варіант робочий, гарний. Що він дозволяє? Тобто, коли у нас відкриваються фрамуги, гаряче повітря виходить вверх. Ось. А, проте є проблема, коли теплиця не може підсмоктувати з нижньої частини холодне повітря. Ну, холодне або, або більш прохолодне. Ось. Просто теплиця не випускає гаряче повітря, да, тому що якщо воно випустить це гаряче повітря, то за рахунок саме того, що там не може створитися вакуум. Тобто у нас закрите приміщення, як гаряче повітря буде виходити, якщо тут немає приходу. Тому із-за цього повільніше виходить гаряче повітря. Тому, якщо ви плануєте, то подумайте про те, що у вас повинно бути знизу фрамуги і зверху фрамуги, і за цього, і за рахунок цього буде постійний рух повітря. Другий момент, який важливий, це, ну, ось в, в даний момент, це автоматизація. Автоматизація дозволить відкривати, закривати фрамуги в залежності від температури. Тобто, якщо ми не встигли відкрити фрамугу, да, о, і у нас піднялася температура, у нас проблеми з рослинами, температура піднялася дуже сильно, все. Тобто рослини отримали термічний шок. Я якось був в теплиці, в якій вона була закрита на все літо. Я зайшов туди, там влітку була така температура, що пластикові елементи просто-напросто поплавились. Тепловентилятори вулкани, да, Ну, наскільки там теплостійкий пластик, але і він там поплавився. Тобто я не знаю, яка там повинна була температура бути в тій закритій теплиці, яку закрили і тримали як щось так. Представте, що буде з рослинами, якщо пластик плавиться. Тому ось цей фактор, що у нас теплиця повинна відкриватися, коли температура підіймається, і закриватися, коли температура падає, це дуже важливо. Да? Ось не втримали температурний баланс, все, тобто рослини отримали шок. Да? Ось. І е, для того, щоб це контролювати, зараз є автоматичні приводи, термоприводи, тобто електроприводи, термоприв... з терморегуляторами. Все це зараз, ну, досить доступно, тому що помилка або людський фактор може дуже нашкодити нашому врожаю. Ну, а зараз давайте швиденько топ помилок, да, які часто бувають, коли будують теплиці, да, і коли їх експлуатують. Тобто помилка номер один. Зробили теплицю, все класно, немає ні фрамуг, ні квартирок, нічого. Перший замовник, який будував, вирішив, що не треба, поставимо вентилятори, буде все це провітрюватися. Інший замовник, який потім прийшов, сказав, убирайте вентилятори, це буде теплиця для виставкова, да, і все інше. Ось. Відповідно, що відбулося? Побудували стеклянний будиночок, без окон, без дверей, і температура там за п'ятдесят-шістдесят градусів. І нам прийшлося все це перероблювати, тому що, по-перше, ми поставили там вже систему екранування, тобто, щоб зменшити температуру, раз, і там вже робили потім вентилятори, вставляли, щоб був приток і відток, да, повітря. Ось. Ну, помилка номер один е- відсутність фрамуг для систем провітрювання. Помилка номер два – всього один вхід для повітря. Тобто, наприклад, зробили вхід в тепличку і там тільки двері зробили. Да? Ось, відповідно, повітря може зайти, але воно не може вийти. Тому повинно бути обов'язково вхід і вихід повітря. Наступний момент, коли у нас дуже мала кількість площі провітрювання. Да? О, тобто ми говорили, що мінімум сім відсотків – це мінімум, який, щоб хоча б просто теплиця дихала. Наступне питання, якби в рівень відсутності автоматизації. Тобто це теж е, має значення, тому що бували помилки, що, наприклад, на ніч не закрили фрамуги, да? Ось така ситуація. А друга ситуація, коли зранку не відкрили фрамуги, тобто, і відповідно, що ми отримали? Вночі охолодження, вдень перегрів. Ось така ситуація може бути. Ще наступний фактор того, що у нас ми повинні враховувати систему руху повітря взагалі, тобто розу вітрів. Да? Ось, тому що, ну, наприклад, у нас стоїть теплиці в поле, да? Відповідно, що у нас велика теплиця і фрамуги повинні відкриватися не в поле, а в іншу сторону, в ліс, да, там, наприклад, або а, на закриту площу. Чому? Тому що у нас буде сильний вітер, і відповідно, якщо ми будемо відкривати е, фрамуги в сторону вітру, вона у нас поламається. Тому це треба враховувати, звідкіля у нас дує вітер, і ту сторону робити е, більш закриту, або враховувати, що у нас фрамуги де як повинні бути. Тобто вітер теж має значення, коли ми будуємо теплицю і встановлюємо там провітрювання. Ну і ще один момент такий, що дуже важливий, що в теплиці, крім природньої вентиляції, треба враховувати, щоб там стояли ще й осьові вентилятори. Тому що у нас повітря заходить, ось, але е, внутрішні вентилятори створюють аерацію додаткову, тобто рух повітря в самій теплиці більш рівномірний. Ось, і вони ще сильніше прокачують і проганяють повітря і перемішують. В чому проблема може бути в теплиці? Тому що у нас може просто-напросто в одному місці бути висока температура, в іншому прохолодна. Да? Наприклад, якщо у нас теплиця встановлена під нахилом, ну ось стоїть на, на е, наклонній поверхні, то у нас знизу буде більш холодне повітря. Тобто, ось, і там буде більш холодно, більш прохолодно, скажімо так. Для того, щоб вирівняти цю температуру, нам треба вентилятори, які будуть все це перемішувати. Ось тому, крім природньої вентиляції, треба обов'язково ставити внутрішню вентиляцію для аерації повітря. В нічний період дня, да, у нас все закрито, але повітря повинно рухатися. Тобто, ось. І вночі працюють вентилятори, періодично перемішуються. Тому вентиляція – це дуже важливий фактор для теплиці. Теплиця без вентиляції перетворюється в баню, да, і там все просто-напросто запарюється. Коли будуєте теплицю, коли експлуатуєте теплицю, вентиляція – це один із важливіших факторів для того, щоб теплиця працювала і для того, щоб там підтримувати комфортні умови для рослин. Тому користуйтесь, вирощуйте, великих вам урожаїв. А з вами був Олександр. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!